До огляду преси зараз переходимо. Казали якраз вчора про те, що пишуть європейські газети про санкції нові Європейського Союзу щодо Росії. І не лише європейські газети, американські газети, західні загалом видання, ну і називають Кобзона російським сенатором. Ну, таке порівняння, не знаю, наскільки доречне вирішувати вам. Намагаються якимось чином пояснити значущість Кобзона, напевне, для російської публіки, таким чином західні видання. Ну, сьогодні більш серйозні у нас матеріали в огляді, які стосуються санкцій. Починаємо зі статті в інтернет-виданні EU Observer. Власне, матеріал таки про санкції, однак наголошує він не на тому, як називають Кобзона, а на тому, що це вперше у своєму офіційному документі Європейський Союз визнав присутність російських сил на території Сходу України. Формулювання цього документу, який, власне, визначає перелік людей, які підпали під нові санкції. Отже, формулювання вперше вживається, що ці люди підтримують російські війська, підтримують дислокацію російських військ, сприяють введенню російських військ в Україну. Тут мова йде про першого заступника міністра оборони Аркадія Бахіна, наприклад, також про ще одного заступника міністра оборони російського Анатолія Антонова. Ну, от, власне, і вперше формулює Європейський Союз, що саме російські сили, російські війська є на території України. На запитання журналіста EU Observer, чи зроблено це навмисне, речниця Федеріки Могеріні, верховного представника ЄС із зовнішньої політики, Майя Кочіанчич сказала, що так, це формулювання не випадкове, що є все більше і більше доказів прямого втручання Росії, російських сил, їх участі у конфлікті на Донбасі. Ну і також додають до цього кореспонденти видання, що скоріш за все на позицію Європейського Союзу, який вже нарешті відверто говорить про присутність російських сил в Україні, вплинув і звіт, який підготувала Європейська служба розвідки наприкінці січня, звіт, який закритий для преси, який є таємним документом, однак підозрюють журналісти, що, ймовірно, в цьому звіті були, власне, ті докази наведено, які і вплинули на позицію офіційну Європейського Союзу. Далі до матеріалу Financial Times про перемир'я, так зване, на сході України. Пише газета британська, що насправді перемир'я цього не видно, особливо в районі Дебальцевого його не видно.
Пише газета про те, що пропонують бойовики здатися українським військовим. Українське керівництво заперечує, що існує котел під Дебальцевим, куди потрапили вояки українські. Цитує Financial Times одного з сепаратистів, який каже, що ви можете чути, тут немає режиму тиші, Дебальцево – це наша земля і ми його візьмемо. Ну і натомість зауважує також газета, що з боку Києва немає насправді, не було чутно жодних планів, жодної стратегії, як уникнути цього котла, що робити із ситуацією в Дебальцевому, обмежується лише українське керівництво запереченням того факту, що оточені українські військові, тисячі солдатів під цим містом. Російська газета «Коммерсант» пише про те, що в армії російській виросла кількість ухилянь від служби військової в 2 рази за останні 2 роки. Таку статистику наводить «Коммерсант». Цитує воно видання звіт Росстату. Однак звіт цей, варто зауважити, був складений за підсумками 2013 і першого півріччя 2014 року. Не потрапили туди в друга половина минулого року, і цього року, звичайно ж, також дані ще їх немає. Однак навіть ще на початку російської агресії в Україні вже російська армія мала серйозні проблеми із ухилянням від військової служби з боку чоловіків призовного віку. Newsweek видання пише про те, що в Кремлі посилюється блок силовиків і вважають доказом цього журналісти Newsweek те, що відсторонив Володимир Путін одного із союзників Дмитрія Медведєва, так вони його називають. Це радник уже колишній Путіна Сергій Дубік. Його вважають наближеним до Медведєва і представником так званого ліберального блоку, який протистоїть крилу консерваторів, силовиків у Кремлі. Дві групи, власне, ці борються за вплив, силовики, тобто вихідці з КДБ або військові, і ліберали, яких представляє Медведєв. Так от кажуть, що це відсторонення, звільнення одного з лібералів свідчить про те, що беруть гору силовики у Кремлі. І закінчуємо матеріалом також із Newsweek і відео, яке публікує цей вебсайт, про користувача YouTube, колекціонера іграшок, який викладає, знімає на відео свої знахідки. Ну і от одна з останніх його знахідок – це ось такий іграшковий Дмитро Ярош, лідер правого сектору, якого він знайшов у одному з кіндер-сюрпризів. Написано було в записці до іграшки, що персонажа звати Дмитро Ярош, рід його занять патріот України. Описує Newsweek реального Яроша як українського активіста, який допоміг повалити режим Януковича.
Ну, а в компанії Ferrero, яка виготовляє, власне, ці шоколадні сюрпризи, сказали, що про Яроша в шоколадному яйці знають і не мають нічого проти, що є ось це відео в мережі, яке набрало вже понад 100 тисяч переглядів. Цікаво, хто є автором, власне, цієї іграшки, можливо, вдасться дізнатися українським журналістам про це. А поки ось така інформація від видання Newsweek. На цьому «Громадський світ» закінчуємо на сьогодні. Завтра о 17-й традиційно у цій студії побачимося і поговоримо про події, які трапляться в світі за найближчу добу. Отже, до завтра.